Про єдиний податок і алкогольні напої. Так само нудна витяжка з Податкового кодексу, стаття двісті дев'яносто один п'ять, яка каже, хто не може бути платниками єдиного податку. Це ті, хто здійснюють виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. І далі воно в дужках так дуже цікаво пише, крім роздрібного продажу паливно-мастильних, ну це понятно, це не про нас. Бачите, не пише про якусь форму. Тобто паливно-мастильні можуть продавати і товки на третій групі, бо є юрособи, і фізособи. А далі пише, та діяльності фізичних осіб, пов'язаної з роздрібним продажем пива, сидру, пері та столових вин. Тобто на спрощенні тільки фізособи можуть продавати ось ці алкогольні напої. Тому товка для продажу пива на третій групі не проходить. Е, тому е, роздрібний продаж пива, сидру, пері без додавання спирту і столових вин. Все. Е, Рево проходить, бо воно не рахується як алкогольний напій. Не знаю, як їм так вдалося це просунути, але ну, він у нас іде як газований. Пиво продавати на спрощеній системі можна. Тут ще важливий нюанс, що, е, знаєте, про товарний облік. Всі знають, мабуть. Загальна система, підакцизні. Е, на спрощенців не діє. Тобто, хто продає тільки пиво, ніякого товарного обліку в отій от формі, яку вони всі хочуть при перевірках, не веде. От. Е, сидр і пері також можна. Це як воно, Саммерсбі і так далі. Більше нічого не знаю з цієї, з цієї сфери. Ну, грушевий, яблучний сидр це можна продавати. Е, столове вино.